Сьогодні говоритимемо про мої найкращі прочитані книги, але в дуже незвичний спосіб. Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Отож, ви дали мені ідею у моєму телеграм-каналі, коли я запитала, що зняти для вас, поговорити про мої прочитані книги, яким я поставила 5 зірочок. І оцінити, чи насправді вони справили на мене аж таке враження, що зараз я про них пам'ятаю, або ж ні. Ну і взагалі поговорити про те, як певні твори, які були оцінені дуже високо під час прочитання, сприймаються через якийсь час. Я вирішила вас послухати, тому що ідея звучить дуже цікаво, і зробити відео, де я разом з вами буду обговорювати ці книги, які я прочитала у 2022 році, і поставила 5 зірочок. Якщо вам сподобається це відео, то я з задоволенням зніму ще одне із п'ятизірковим прочитаним за 2023 рік, тому що мені здається, що вже пройшло достатньо часу для того, щоб більш усвідомлено говорити про прочитані книги в той рік. Отож, давайте починати. 2022 для мене почався із двох таких визначних творів. З однієї сторони, це були комікси про Балтімора від Майка Міньйоли, а також це було «Правила будинку Сидру» від Джона Ірвінга. Власне, щодо Балтимора. Я читала тоді весь комікс, все, що вийшло в інтернеті, онлайн, і мені тоді так сподобалась ця історія, ця така темна атмосфера, цей такий глибоко травмований персонаж, в якого є місія, помста, він хоче знайти того самого найбільшого вампіра та найсильнішого, щоб йому помститися, і він йде до своєї мети, він потрапляє в різні страшні і небезпечні ситуації, когось зустрічає на своєму шляху, когось втрачає. Я люблю такі історії, мені подобається такий типаж персонажів, мені подобається взагалі така фабула, дуже подобається історія, де є такий надприродний елемент, як тут із цими монстрами. І в моменті цей комікс мене дуже захопив. Я прочитала дійсно все, що було, там перекладала з англійської також, і була дуже навіть задоволена цим читанням. Настільки задоволена, що пізніше, в той же рік, я за знижками купила перший том про Балтимора, який видано в Україні. Ну і з того часу, я так розумію, більше інших випусків не буде. І я думаю, чи не купити мені англійською мовою делюкс видання, правда, воно дуже дороге.
для того, щоб все-таки воно було на моїх поличках. Не знаю. І мені здається, що 2 роки вже пройшло, але в мене не зникло оце зачарування цією історією, і є висока ймовірність того, що з часом я захочу її перечитати. Як на мене, це показник, тому якщо ви також любите таких персонажів, ось такі за фабулами історії, і якщо ви взагалі вже знайомі із творчістю Майкла Міньоли, із тим, як специфічно він малює свої історії, то я вам дуже раджу, звісно, і придивитися до Балтимора. Ну і щодо правила будинку Сидра. Це було моє перше знайомство із Джоном Ірвінгом, і тоді я була абсолютно вражена. І я не можу сказати, що ця книга зачепила мене абсолютно, але мені було цікаво дивитися за тим, як Джон Ірвінг може зробити із якихось дуже звичайних ситуацій щось абсолютно незвичайне. Тому що, направду, якщо говорити про фабулу або навіть про нотацію правила будинку Сидрів, так, є сирота, який вихований лікарем, і от він мусить зрозуміти, до чого він прагне, як він хоче жити, йти за покликом серця, або ж бути вдячним за виховання і продовжувати справу того, хто його виховав, або ж ні. І звучить, ну, так, доволі ніяк, якщо чесно. Але направду Джон Ірвінг вміє писати деталі, він вміє описувати деякі ситуації настільки гостро і якось навіть трошки незручно, що від них неможливо відірватися. Правила будинку Сидру – це доволі довга книга, і я вам можу сказати, що я не могла відірватися від неї, я її прочитала за 2-3 дні. У мене тоді ще були <laughs> безпосередньо зимові канікули, бо я тоді ще вчилася в університеті, і я декілька днів присвятила виключно цьому роману. Зараз у мене на поличках також є україномовне видання, яке я з часом, я певно, перечитаю українською мовою, бо, ну, сподобався мені Джон Ірвінг, і я хочу ще його творів українською мовою, тому всім раджу. Далі йдемо вперед. Тут в мене є комікс, для якого ілюстрації малював Лоренцо Матоці. Це комікс Джері Камінський «Джекіл та Хайд». Ви можете прочитати його англійською мовою. Тут класична історія про Джекіла та Хайда, написана Стівенсоном, але оброблена дещо специфічно. І найперше, ця специфіка у тому, який саме вид малюнку в цій історії. Тому що лише побачивши обкладинку, я зрозуміла, що це намальовано для мене. І зрозуміла, що я мушу дослідити творчість цього художника, і, як ви знаєте, зараз я активно цим займаюся. Я вже купила один артбук, і я думаю, що зовсім скоро на моїх поличках з'явиться ще артбуки цього художника, бо я просто зачарована тим, як він використовує та обирає кольори, які саме мотиви він обирає для своєї творчості, і як саме він користається тими засобами, якими він малює, тому що це щось прекрасне. <laughs> Я вам також раджу Джекіла і Хайда не тільки через те, що він прекрасно намальований, цей графічний роман, а тому, що там божевілля та жорстокість викручені на максималку. І у поєднанні з цим дуже яскравим, дуже індивідуальним стилем малюнку все це створює такий чарівний ефект. Тому ця п'ятірка також вона підтверджується, досі згадую із шаленим теплом цю історію, тож рекомендую і вам. Тут же треба сказати про <laughs> три книги «Варти у грі» Наталі Матолінець. Серед українських авторок наразі Наталя Матолінець, напевно, є моєю фавориткою. Можливо, я ще не скуповую всі її книги, тому що я абсолютно закохана у «Варту у грі», але мені не сподобались «Керамічні серця». Не через те, що вони погано написані, а через те, що я не дуже полюбляю такі тропи там обрані, але тим не менш, мені дуже подобається творчість Наталі Матолінець, вона молодець, вона вміє створювати детальний, гарно прописаний світ, який дуже легко сприймається читачем, за яким цікаво спостерігати. Вона дуже грамотно підходить до того, які сюжетні повороти прописувати, як прописувати взаємодію між головними героями. І мені просто подобається, чесно, поки що серед тих авторок українського фентезі та авторів, насправді теж, яких я бачила і читала, Наталя Матолінець моя фаворитка. Ну і є безпосередньо «Варта у грі», досі пам'ятаю, як звуть головних героїв Варта та Злата, а це дуже багато значить. І я насправді впевнена, що через якийсь проміжок часу я також можу Виключно заради чистого задоволення перечитати трилогію «Варти у грі». Тому, якщо ви ще чомусь не читали цієї історії, чомусь не дивились на цей, ну, напевно, ромфант, його можна так назвати, але такий трошки нетиповий фентезі, то я вас дуже прошу, зверніть на це увагу, вам може сподобатись, якщо ми з вами часто співпадаємо в думках щодо книг. Того ж року, 22-го, я знову переслухала на Абук деяку українську класику, зокрема Вія та Мина Мазайло. І тому, і тому поставила 5 зірочок, і те, і те із 100% вірогідністю з часом я переслухаю знову, тому що це та класика і ті твори, які не втрачають актуальності, не втрачають можливості мене здивувати, попри те, скільки мені років, попри те, який в мене життєвий досвід і який в мене читацький досвід. Просто є щось вічне. І, напевно, оця характеристика того, що вона постійно мене здатна здивувати і постійно здатна в мене створити якісь емоції, воно і визначає літературу класикою. Ще одна велика перлинка 22-го року – це «Персеполіс» Маржан Сатрапі. «Персеполіс» – це прекрасна історія, прекрасний графічний роман, автобіографічний про авторку, де вона розповідає про своє дитинство та юність у Ірані. Ірані, в якому спочатку сталася ісламська революція, потім почалась війна, потім вона вже розказує про певний свій етап життя за кордоном, потім як вона знову повертається в Іран і як вона його, напевно, що залишає. Це щось неймовірне. Бо Маржан Сатрапі змогла дуже чесно, в певних моментах з гумором, в певних моментах із такою драматичністю описати все, що з нею ставалось в описані періоди. Плюс вона ще й розказала про сам Іран, розказала про те, що те, що ми зараз бачимо, яким ми зараз бачимо Іран, він таким був не завжди. І далеко не всі люди хотіли його бачити таким, недалеко не всі хотіли його таким створювати. Але так сталося, що ця країна опинилася в такій прірві певних безглуздих думок, як на мене. І я думаю, що читання Персеполісу, воно необхідно для декількох речей. Для того, щоб розуміти, що наш досвід життя у війну, він не є унікальним, але він є неповторним, тому що у кожна окрема ситуація життя у війні, воно є зовсім інакшим, хоча концептуально це начебто щось і схоже. Окрім того, тут цікаво спостерігати за дорослішанням людини, цікаво спостерігати за тим, як Маржан усвідомлює питання себе. Потім вона про питання релігійності говорить, багато і цікаво, як вона мусить себе переусвідомити, коли стається ісламська революція і до жінок починають діяти зовсім інші критерії, так, ті ж хустки, хіджаби потрібно носити, або ж з'являються окремі класи для дівчат, окремі класи для чоловіків. Тут же вона розказує про досвід, напевно, що депресії під час життя за кордоном, вимушеного життя за кордоном. Розказує, як вона шукає себе, як вона намагається налагодити життя і які вона помилки робить на цьому шляху. Це така дуже об'ємна робота, в якій багато різних підтекстів. І якщо навіть не кожен може знайти в цій історії щось таке дотичне до власного життя, просто як окрема графічна історія про досвід однієї людини з зовсім іншого світу, це цікаво читати. І це, я б сказала, навіть потрібно прочитати якомога більшій кількості людей, просто через те, наскільки багатогранна ця робота. І плюс цікаво ще й те, як власне емоційне та ідейне навантаження поєднується із тим, як це намальовано. Тому що ось це поєднання, воно доволі цікаве і створює цікавий ефект. Але це потрібно, я думаю, на собі перевіряти. Тож давайте йти далі. Що ще я оцінила на 5 зірочок? І тут вже починається той момент, коли, напевно, я перестану хвалити ті твори, які я оцінила на 5 зірочок. От на 5 було оцінені «Химерники» від Захара Поліщука, це перша пайка. Ви знаєте, мені все ще подобаються «Химерники», там якраз зараз вже є видана четверта пайка і певна арка про Родика, головного героя, вона закривається у четвертій пайці, хоча я четверту пайку ще не читала. І от «Химерники», перша пайка мені сподобалась. Я пам'ятаю, що я 5 поставила з натяжкою. Оце скоріше 4 і 3, але окей, хай буде 5. Бо мені сподобався стиль малюнку автора і мені сподобався гумор. Ця історія обіцяла дуже багато, але зараз я вже розумію, що я сильно охолола до цієї історії, що от в моменті було добре. Зараз по часу, десь вже майже 2 роки пройшло, я зовсім втратила ось цей смак новизни, якихось цих приємних емоцій і почала <laughs> відчувати приблизно нічого. І хоча я дочитаю четверту пайку, перша вже мені не виглядає на 5. Отак от ретроспективно я би поставила насправді цій історії 4, але це було б краще, ніж 5. Також в 22-му я прочитала «Тигроловів» ще раз. Ну, навіть не так. В школі я читала не повністю, а ось це я прочитала повний роман і поставила йому 5. Класика, яку я також прочитаю із часом. 5 зірочок також отримав від мене нонфік, такий літературний репортаж, щось типу того, Євгена Спіріна, який називається «Морг. Історія луганського санітара». Автор ділиться своїм досвідом роботи санітаром у Луганському моргу. Причому це відбувається в ранніх 2000-х і до початку 2014 року. Він описує все, що він бачив в зазначений період, і за цим дуже цікаво спостерігати. Оповідь, вона змінюється від такої веселої, як, знаєте, як байки оце розповідають, щось таке, до доволі серйозної, навіть драматичної наприкінці. Це не надто інформативно, знаєте, це не та книга, де можна почерпнути якоїсь цінної життєвої інформації. Але це дійсно цікава книга, яка дає розуміння певних процесів. Можливо, ці процеси, вони показані виключно однобоко, тому що через призму свідомості і погляду, і досвіду лише однієї людини. Але цікаво, це читалось цікаво, і, <laughs> можливо, з часом якісь окремі історії з цього збірника історій я могла б перечитати. Просто бо пам'ятаю, що там було дещо смішне. І думаю, що наразі я так само впевнена, що якби я зараз прочитала «Морг. Записки луганського санітара», то я б поставила їм також 5 зірочок.
Ще одна книга оцінена на 5 – це «Записки Кирпатого Мефістофеля» від Володимира Винниченка. Це вже було моє друге прочитання, воно вже було не таким емоційним, як перше прочитання. А перший раз я читала цей роман, коли я була ще в школі, і я його прочитала за декілька днів, не могла відірватися. Мені було дуже цікаво, тому що це щось було, що докорінно відрізнялося від того, що я вчила на українській літературі в школі. І прочитавши, я знову підтвердила це, але через те, що вже не було ефекту новизни, я вже не відчула аж таких сильних емоцій, як вперше. Але я досі абсолютно впевнена, що це та книга, якій я знову і знову буду ставити 5 зірочок. І цей роман, скоріш за все, я також часом перечитаю, тому що це та історія, яка грає іншими барвами, коли читач доросліше. Прочитати там зовсім молодим, потім пізніше, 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 і там точно будуть як перлинки вигравати нові сенси, нові підтексти. Ну і саме «Записки Кирпатого Мефістофеля» – це той роман, який мене запевнив, що я маю прочитати якомога більше книг Володимира Винниченка. Як ви бачили із моїх останніх книжкових покупок, там було плюс ще дві книги, які нещодавно були надруковані українськими видавництвами, і я їх купила. Також я поставила 5 зірочок манхві, яка називається «Паросток» від Ким Сук Джендрі Кім. Ця історія про кореянку, дівчинку, потім дівчину, жінку, яка живе у часи японо-корейської війни, коли японці нападають, і вона стає повією. Так стається. Це проти її волі, і ця манхва оповідає всю цю історію від початку та до кінця. Це дуже трагічна історія, і вона не може не зачепити, особливо коли ти її чомусь читаєш під час того, як триває війна проти моєї країни, так, і це було тяжко. Це хороша робота. З часом в мене стерлись про неї згадки, і я вже не відчуваю тих емоцій, які відчувала по прочитанню, тому що, не знаю, якось, можливо, я стала черствіша за ці 2 роки, які пройшли, бо, Насправді, оцей постійний шквал негативних новин і новин, які говорять, зокрема, і про такі звірства від окупантів, вони не припиняються, і я по собі відчуваю, що емоційність моя зменшується через це, і сприйняття таких жорстоких речей, описаних, вони стають якоюсь навіть не нормою, просто буденністю, що звучить просто неймовірно жахливо по факту. От. Але наразі, коли я говорю про паросток, я так само перед очами бачу, я уявляю, як виглядає стиль малюнку цієї історії. Я пригадую найяскравіші моменти, і мені здається, що це також показник. Я досі згодна зі своєю оцінкою 5 зірочок, і раджу і вам ознайомитись з цією історією, якщо будете мати змогу, бо вона дійсно хороша. Також я оцінила на 5 зірочок «Відбій повітряної тривоги». Це артбук Олександра Грехова із текстом Анастасії Нікуліної. Цей артбук, він розказує, показує нам про перші дні повномасштабного вторгнення у ілюстраціях Олександра Грехова. Я досі підписана на Олександра Грехова. Мені дуже подобається дивитися на його ілюстрації, на його творчість, бо він вміє дуже чітко зобразити реальність у своїй неповторній манері і зі своїм прекрасним відчуттям гумору. Тож я люблю цей артбук. Я знаю, що, можливо, ілюстрації можуть сподобатись не всім, але це те видання, яке дуже чітко відображає час, в якому ми тоді жили. І гортаючи це видання зараз, я чітко усвідомлюю, що було у 22-му році, і, напевно, це головна задача цього видання. Також я поставила 5 зірочок дефіляді в Москві від Василя Кожелянко. А наразі я, оскільки я слухала цю книгу, я пам'ятаю декілька речей. Просто мені на слух книги сприймаються, знаєте, не так сильно запам'ятовуються, але я так яскравіше сприймаю на емоційному рівні книги. І от на емоційному рівні я досі зачарована цією книгою, бо це такий прекрасний, по-перше, набір слів, цей лексикон автора, він прекрасний. Плюс це була чудова начітка, яка допомогла мені сприймати текст на найвищому рівні. І це божевілля описане, це альтернативна історія, яка там описана. Я хочу перечитати це ще, бо в моїй уяві весь цей роман – це такі яскраві спалахи, які ну, вони, знаєте, як з ніг на голову постійно перевертаються, це такий калейдоскоп, і я вже хочу прочитати цей роман ще раз на папері. І, на щастя, Дефіляду в Москві видає видавництво ВСЛ у своєму гарному виданні із цією обкладинкою Soft-Touch, із ілюстраціями дуже гарними. І, власне, ця книга буде зовсім скоро на українських поличках. Тому я думаю, що я куплю цю книгу і її прочитаю вже очима. І я погоджуюсь із першою оцінкою в 5 зірочок. І думаю, що колись ми ще раз про це поговоримо. Так, і це була остання книга, яку я оцінила на 5 зірочок у 2022 році. Виявляється, було не так багато книг на 5 зірочок, і ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео, додатись до мене в друзі на Goodreads, і там є книжкова поличка із кращим за 2022 рік. І в цю поличку увійшли далеко не всі книги, які мають 5 зірочок, плюс там є книги, які зовсім не оцінені так високо, що доволі цікаво, бо ось так через певний час, який проходить після прочитання, книги сприймаються зовсім інакше. Отож, я сподіваюся, що вам був цікавий цей випуск. Розкажіть мені, наскільки це було цікаво, чи повторювати такий формат із книгами 2023 року. Ну і напишіть мені про якусь книгу, яку у 2022-му ви оцінили на 5 зірочок, і зараз готові підтвердити цю свою думку. Загалом, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!